Дай Боже світлого і сонячного дня суботи. А чому сонячного? Бо про сонце будемо говорити. Неодноразово десь ми вже згадували про це, що майже у всіх тропарях грецьких, тропарях східних, коли ми згадуємо якесь свято Господа нашого Ісуса, то ми завжди про нього говоримо у тропарі як про світло, як про сонце, як про зірку, щось завжди пов'язано зі світлом безпосередньо. А чому світло? Такий класний приклад від друга нашого Пепе із Англії. Каже, що його діти розклали були намет у дворі, і декілька днів намет стояв, вони там гралися, файно було, робили різні забави, але потім вже намет застоявся і каже йому цей Пепе, синові, що слухай, забери намет, бо там трава знищиться. Ні-ні, все нормально, все то добре буде. І коли вже нарешті за декілька днів вони зняли намет, то рівно такий величезний прямокутник, де він стояв, то трава так пожовтіла, що майже, майже згнила. Але цікаво, вони спостерігали за тим прямокутником, і треба було рівно 3 дні. 3 дні треба було траві сонця вібрати, набратися сонця, для того, аби відновитися, аби знову позеленіти, відрости і аби ожити. І якби він спостеріг, що, слухайте, так, ми не можемо без Бога так, як ніщо не може без сонця. Практично ніщо на цьому світі не може, на нашій планеті, існувати без сонця. Навіть ті бактерії, які там живуть на неймовірно великих глибинах моря, які не отримують прямого сонячного проміння, то вони отримають те, що падає зверху води, з поверхні води, якісь частички органіки, які падуть, то вони їх споживають. Тобто вони таким чином сонцем живляться. Якби не сонце, не було би нафти. Неможливо, аби нафта утворилася без сонця. Одним словом, Бог нам потрібен як сонце, як світло. І це такий гарний приклад. Декілька днів ти побудеш, і ніби намет – це непогана річ. Намет – це річ хороша. Але пару якихось днів ти побудеш під чимось іншим, аніж під Богом, ти вже все, жовтієш, зеленієш, будь обережний, бо можна згнити. <laughs> Будь обережний, бо можна пропасти. Натомість, коли навіть вже ти будеш у запущеному стані, коли ти вже справді будеш іноді на межі життя і смерті, однак знову підеш під сонце, знову дозволиш, аби Господь тебе освітлював, аби Господь тебе оживляв, то дивишся і ти відновлюєшся.
А звідки ми це взяли? Бо ми вчора говорили з ним про світло. Ні, Ісус каже: «Я світло життя». Він каже: «Я світло для цього світу». Ісус про себе говорить сам. І Він каже, слухайте, Ісус не говорить: «Я ведмедик для цього світу». Чи Він не говорить там: «Я там, не знаю, гроші для цього світу», або «я там щось інше». Він каже: «Я світло». Чому? Ну, бо світло нам необхідно для життя. Я особисто люблю дощ. Я дуже люблю таку мряку, туман. Але все ж таки так тішуся, коли так, як сьогодні, сонце вийде. Можна в футболці ходити, незважаючи на всю холодину цього травня. Тому, товариство, особливо, якщо хтось із вас зараз перебуває у темряві або щось над вами висіло, часто і не з вашої волі, так як намет на цій траві у мого друга Пепе, ну то заберіть це і дозвольте, аби проміння попадало напряму, отак як зараз. Сонце світить, аби проміння напряму попадало і відживляло вас. Не? Без посередників, без дзеркал усяких, бо все живе любить не дзеркала, не відображення, а все живе любить сонце, любить світло. Хтось у більшій мірі, хтось у меншій мірі, але світло, світло сонця. І тому зробіть так, аби Ісус вас нині полюбив, аби вас освітив, а це світло, у свою чергу, нехай принесе вам життя. І треба буде декілька днів, і Він вас оживить. Бо Він це вміє найкраще робити. Файно. Дякуємо, Пепе, за файний приклад. Тішмося сонцю, і нехай воно нам пригадує про всюдисутню любов Божу, і всякі перешкоди, які не дають йому на нас світити, забираймо, і нехай його світло дає нам життя справжнє. Будьте благословенні, будьте під сонцем, під Ісусом. Майтеся файно, мир вам!